Діагностика пацієнта за допомогою динамічних сходів брусів DST. Пристрій DST можна використовувати як діагностичний інструмент для оцінки прогресу реабілітації. Завдання: піднятися сходами, не використовуючи поручні. Виконання: пацієнт використовує праву ногу і приставляє ліву ногу. Завдання: спуститися сходами. Виконання: пацієнт використовує ліву ногу і приставляє праву ногу, спираючись на обидва поручні. Завдання: спуститися сходами, не використовуючи поручні. Виконання: пацієнт використовує ту саму техніку, що й під час використання поручнів. Завдання: піднятися сходами спиною вперед. Виконання: пацієнт використовує поручні обома руками та приставляє ліву ногу до правої ноги. Завдання: підніматися сходами спиною вперед на меншу висоту сходинок, щоб спробувати досягти кращих результатів. Виконання: пацієнт вирішує взагалі не використовувати поручні, але на останній сходинці використовує одну руку. Завдання: спуститися сходами боком. Виконання: пацієнт використовує лівий поручень, що дозволяє йому вивести ліву ногу. Завдання: пострибати по сходах. Дев'ятирічний пацієнт. Діагноз: диспраксія. Завдання: пацієнт стрибає обома ногами по сходинках. Завдання: підійматися по двох сходинках за раз. Виконання: пацієнт піднімається по сходах, використовуючи різні ноги. Завдання: підійматися по сходах спиною вперед. Виконання: пацієнту важко спланувати свій рух. Спочатку він використовує одну руку та обертає праву ногу. Завдання: те саме завдання, але на меншій висоті сходів. Завдання: торкнутися останньої сходинки кожною ногою. Виконання: пацієнту вдається піднятися правою ногою, але не лівою. У другій спробі він повертає тіло, високо піднімає п'яту та переносить більшу вагу на пальці лівої ноги. Завдання: піднятися і спуститися сходами боком. Виконання: пацієнт приставляє одну ногу до іншої, коли піднімається, а коли спускається, переступає через сходинку. З другої спроби йому вдається підніматися, переставляючи ноги через сходинку. Різні моделі DST для реабілітації та аналізу ходи.